Коротше, друзі, їду я окунатися. Сьогодні дев'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року. Захід сонця он. На вулиці чотири чи п'ять градусів тепла. Снігу взагалі немає. Ну, вітер на вулиці сильний, а там якраз вітряна сторона, де я буду заходити в воду. Якось так не хочеться. Хоча раніше я три рази на неділю ходив, окунався постійно зимою, коли морози були мінус десять, мінус п'ятнадцять в Дніпрі, річка Дніпро. А щас якось так уже відвик. Думав їхати на велосипеді, трошки далеченько їхати. А я в свій час, коли займався активно велоспортом, коліна свої вшатав, болять, буває, то якось стараюсь поменше вже їздити так, ну, на великій відстані. То раніше для мене сто кілометрів проїхати, сто двадцять на велосипеді, це було так, чисто прогулянка. Так що так, покажу вам захід сонця. Ось такий вам, друзі, захід сонця. Можна було б і на велосипеді поїхати, але ж коли окунаєшся, то після холоду коліна не змазуються толком, треба їх розігрівати, і коли ти будеш на велосипеді їхати, сустави будуть, можна сказати, грубо говоря, на суху тертись, і це хорошого нічого немає в цьому. Тому, друзі, їду машиною, трошки відпочинем на природі. З собою взяв одне полотенце, собаку. <laughs> І все. Хоча раніше, друзі, коли я як окунався, то Їздив і на велосипеді після того, як окунусь. І без полотенця, без нічого. Так окунувся, себе так руками каплі воду стряхнув, футболку, все накинув на себе одяг, сідав на велосипед там і їхав додому. Якось, блін. А щас відвик якось аж даже. Я, друзі, святкую всі свята по-старому. Оце все, це, що тут робиться, то я вважаю, що для кожного чоловіка, для кожної людини є що своє. Хоч то мусульманин, хоч то буддізм, то взагалі п'ятидесятники там, ну, для мене це взагалі не має ніякого значення. Головне, щоб людині подобалося, щоб вона відчувала себе краще після всього того віроісповідання там і всього іншого. Тому це моя така думка, друзі. Так що, наче ж живемо у вільній країні, так що, ну, кожен вибирає те, що він хоче. Тому я по-старому. Льод ще стоїть трішки, не розтало. Закатик. Приїхав, друзі. Ось такі тут калюжі стоять, не знаю, вроді і доща ж не було. І он така вон краса. Тут ось водичка, а он там он лід тоненький. І вітер тільки свище. Ой, краса, краса, капець.
Ох, це не передать словами, як холодно. Просто, блін, жесть. Ух, уже колотить. Ну, красиво, конечно. Як я раніше окунався по три рази на неділю. Це просто жопа. О, яка тут вода холоднюща. О. Фух, холодно, довбануться. Ось так от став, головне, щоб в ноги було тепло. Фух. Я не знаю, як я раніше окунався. Капець. Фух, друзі, одівся. Раніше я міг отак окунався, навіть коли я купив дім тут. Я тут теж ходив, окунався зимою, льод рубав отам, ополонку. І окунався, і я отут ходив, помню, мороз був теж великий. Я отут по берегу ходив, голий повністю, тільки одівав взуття. А щас просто відвик від цього, прям такий, прямо аж мозок взривався. А раніше я так спокійно раз окунався, міг даже там п'ять секунд спокійненько зануритися до шиї так, до підборіддя і сидіть собі в воді, потім встать, вмитися, обмитися і... А щас прямо аж мене аж скувало. Капець, конечно. Ох, ну щас зато взяв оці чоботи теплі одів. То прям в ноги тепленько і воно прям хорошо. Бо якщо взуття не одінеш, то буде все дуже неприємно. Истребители літають. Вон летить.
Так що, друзі, так. Такі мої враження. Ну, руки ось що на вітру стою, то холодно в руки. Ну, а так даже в машину і не хочеться даже зараз йти. Просто хочеться руки заховати в карман, щоб не обдувались вітром. А так прям взбодрич, взбодрило меня. Підбадьорило прям капець. Прям аж, аж перезагрузився якось. Ну. Ой, хорошо, друзі, хорошо просто. Всім, друзі, кохання, миру в душі, в серці, гармонії. Щоб насолоджувались цим життям.